Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Герасимчук, а в нашій студії Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета». Доброго вечора вам, пані Наталю.
Доброго здоров'я.
Дякую за те, що ви в нашій студії цієї гарної весняної пори. Отож, ми з вами продовжимо розмову про те, що сьогодні навесні починає розпускатися, зеленіти і дарувати нам багато здоров'я.
Ви знаєте, що зараз береза, яка завжди дуже гарна, дуже красива, вона прибралась, одяглась в сережки. Сережки свої надягла для того, щоб на неї задивлялись ясен, клен, навіть дуб, такий, знаєте, міцний, то поглядує на березу, на білу струнку, красиву красуню таку. Зараз вона вся в сережках. І незабаром, звичайно, підуть зелені листочки. Затріпочуть вони і такі красиві, такі ніжні, що на них просто задивляєшся і здається, що от взяв би і потягнув би до рота, як маленька дитина. То я хочу нагадати всім вам, шановні наші глядачі, не пропустіть сережки берези. Ви вже, мабуть, напилися соку березового. Правильно зробили, напились соку березового для того, щоб пролікувати нирки, почистити свій організм, почистити навіть кров. Березовий сік очищає кров, очищає нирки, очищає печінку, допомагає печінці працювати і виконувати очисну свою функцію. Але березовий сік смачний і корисний ще тому, що він усуває запалення в нирках. І оті камінці, які там залишились в нирках, зібралися, подрібнює на дрібний пісок і безболісно виводить з організму. І вже не треба бігти там десь, як кажуть, петлею витягувати ті камінці, не треба робити операцію, немає сечокам'яної хвороби. І взагалі березовий сік, він налагоджує солевий обмін і є профілактикою від утворення камінців, особливо у нирках, в сечовому міхурі, в сечовідниках.
А, до речі, протипокази якісь є до березового соку?
Березові,
Можливо, комусь не можна чи не варто його вживати?
ви знаєте, дуже рідко. І ще господині, а якщо ви законсервували сік, я не знаю, чим ви, чи то накидали туди родзинок, ну, ізюм кладуть, консервують його так, чи ж то закривають його, закручують так, ячмінь.
З ячменем у мене є знайомі, закривають.
Далі сухофрукти також кладуть, роблять квас березовий, також дуже добре. Квас березовий, він ще краще очищає організм, ніж сам сік, який не перебродив. Коли він переброджує, та ще сухофруктами, то проходить така ферментація, і березовий сік тоді, як кажуть, на всі 100. Звичайно, багато, якщо там є запальні процеси, то багато вживати соку не потрібно. Найбільше, як кажуть, це 3 склянки на день. Більше вживати не можна, бо буває ж так, що візьмуть там 3-літрову банку і поки за день не вип'ють, то Потім вибиваються коліки, можуть відбутися загострення, тому що сік, він же ж просто так безслідно не проходить. І ось я хочу нагадати, що ви зібрали оці бруньки. Бруньки, якщо зберете, вони добре лікують серце. Лікують серце і лікують набряки серцевого походження. Якщо у вас набрякають ноги, і вам лікарі ставлять діагноз, що у вас хворе серце, поспішайте до березових бруньок. Березових бруньок, 1 столова ложка на 2 склянки окропу, заварили, настояли, і можна ці ліки, як кажуть, випити за 2 дні. Можна по чверті склянки, можна по 2 столових ложки пити, а коли серце болить, то по столовій ложці через 1-2 години, а то й частіше. Березові бруньки. Про них мало пишуть у книжках, майже ніколи не пишуть в книжці про те, що можна збирати бруньки, пишуть, що бруньки березові треба збирати, вони маленькі. Березові бруньки, якщо хтось зібрав, то також можна настоянку зробити на горілці, тоді ви можна 1/3 частину накласти березових бруньок, а потім залити горілкою. Ви знаєте, це не лише внутрішній засіб, який лікує нирки, який лікує всю травну систему, лікує печінку, заспокоює нервову систему, а бруньки ще можуть бути гарним зовнішнім засобом. Якщо у вас є рана якась, порізи або якесь подразнення на шкірі, то березові бруньки, настояні на горілці, робляться такі, знаєте, як йод. Вони добре дуже допомагають усунути запальний процес. Вони добре всмоктуються. Йод не завжди може всмоктатися гарно. А ось настоянка з березових бруньок дуже добре лікує шкіру. Коли вугрі на обличчі, коли виникають подразнення, там, знаєте, такі, як сухе подразнення на шкірі, або ж виникають навіть гнійні прищі. Тоді також допомагає настоянка із березових бруньок на горілці. Листя березове. Я думаю, що жодна господиня не може пропустити листячка берези. Воно таке ніжне, я вже говорила, я просто бачу його зараз перед очима, воно таке ніжне, таке запашне, таке приємне. І ось ви варите чай із березового листя. 2 чайних ложки на склянку окропу. Варити березове листя не можна, його можна заливати, якщо варити, то лише півхвилини або хвилину. І утворюється чай. Такий красивий, знаєте, зелено-золотавого кольору. Дивишся на нього, його хочеться пити. Вже куди тому зеленому чаю? Вибачайте, який ми отримуємо за кордону. У нас свій є зелений чай із березового листя. І той чай зелений лікує шлунок, лікує печінку, лікує нирки, лікує всю сечостатеву систему. Чоловіки, у яких є запалення статевої залози, від березового чаю ніяк не відмовляться, тому що вже на третій день вони відчують, як перестало боліти внизу.
Як чоловік поволі стає, знаєте, сильним, у його відновлюється функція всіх статевих залоз. Береза допомагає в цьому. Ну, якщо береза лікує нирки і сечостатеву систему, то, звичайно ж, вона обов'язково допомагає усунути біль у суглобах. Приходять з такими колінами, не розгинаються коліна. Колись вони були травмовані, іноді, коли я оглядаю жінок, а там таке коліно, знаєте, бурсіт, артрит, бурсіт, суглобова сумка, суставна сумка запалена. Водою налите те коліно, воно болюче, жінка не може ступати такими ногами. Вони, знаєте, спотворені ті коліна, і вони відчуваєш вже, дивишся, і ти відчуваєш той біль. То я <laughs> завжди їх питаю, що футбол грала, падала на коліна, травмувала коліна. Зазвичай це буває після того, як коліна були травмовані. І ось тоді ми беремо листя, п'ємо чай із листя, такий, як я сказала, 2 чайних ложки на склянку окропу, молодонькі листочки.
Але саме молоденькі листочки, правильно?
Але, шановні господині, ті, які хочуть пролікувати всю родину, то можуть варити такий чай, а можуть просто з березове листя додавати до салату. 2 столових ложки на день. До салату додали, нехай всі, як кажуть, тріскають той зелений, запашний весняний салат, але з березовим листям, щоб не довелося лікувати сечокам'яну хворобу. Камінці, якщо оксалати, до речі, чому я нагадую про оксалати, тому що береза лікує всі відкладення солей, будь-яке. Особливо береза лікує подагру. Верба більше остеохондроз лікує, береза лікує подагру. І якщо ви будете додавати березове листя до салатів, то не болітимуть ні в кого ноги. Камінці всі уратні, ті, що відкладаються в нижніх кінцівках, будуть виходити таким червоним піском, нібито червона цегла потерта і вкинута в сечу. Але це видно вже на другий день, після того, як сечу поставили в банці. Сьогодні вранці поставили, завтра вранці, через 24 години викристалізовуються такі червоні кристали, то урати, то береза допомагає їх виганяти. Коли набряклі суглоби, пече підошву, важкі ноги, болять коліна, п'ють чай із листків берези і роблять березові ванночки для ніг. Беруть, шиють мішок, такий, знаєте, в вигляді ноги, як кочерга. Напихають туди листя березового, але бажано, щоб воно було з росою після дощу. Кладете туди ноги, але так, щоб ноги обгортало березове листя. Щоб ноги там пітніли, щоб ноги там пропотіли, валянки такі, щоб ноги там добряче пропітніли.
Ага, ну такі валянки наче треба зробити.
І вийде весь біль, все запалення. І лікується і бурсит, і лікуються також артрити. Артрити, артрози, бурсити, ревматизми лікуються березовим листям. Не пропустіть листя берези. Чай з берези п'єте всередину з березового листя, а зовнішньо робите аплікації або такі ванни з березового листя у мішках. І тоді ви відчуєте, що курс лікування пройшов для вас дуже добре, і він надто ефективний. Але ж не полінуйтеся. Ідіть там десь, де берези такі, знаєте, молоденькі, не високо лазити на берези не треба. Де така поросла береза молода, наберіть там листочків, це десь на узліссях буває, на вирубках також можна взяти листя березове і застосовувати його. Можна класти відвари берези, березового листя у ванну вливати. Але я також прошу не переварювати листя берези, тому що цілющі речовини всі течуть. Береза має також багато вітамінів, багато має мікроелементів, так що чай із березового листя дуже і дуже потрібен вам напитися саме тепер навесні, коли от у травні, до кінця травня місяця. Уже десь у липні місяці погрубішає листя берези, тоді вже воно стає, знаєте, таке більше буде кислот там, і вже недоцільно класти його у салат, воно вже цупке буде.
Цупке буде, так.
А от тепер у травні місяці потурбуйтесь, шановні господині, щоб ваша родина наїлася салатів із березового листя.
Запарювати не більше хвилини, правильно ви казали, пані Наталю?
Так, звичайно. Значить, як нашкірний засіб береза дуже цілюща. Як такий, що лікує шлунок, прекрасно, заспокоює нервову систему, лікує печінку, лікує сечостатеву всю систему лікує, і нирки, і статеву залозу, і у жінок дітородні органи береза також лікує. Хворі суглоби, налагоджує кровообіг. Чому виліковуються суглоби? Тому що береза покращує стан судин, і кровообіг стає інтенсивніший. А якщо кровообіг нормальний, усувається запалення і біль проходить. Так що скористайтесь березою. Бачите, береза вона як дійна корова. Ми завжди про неї нагадуємо. Можна користуватися бруньками, якщо зібрали, що найперше сік березовий. Тепер вже не треба чавити сік із берези, а хто брав із березовий сік, то потурбуйтесь, щоб ту рану, яку ви зробили, ви замастили, ви загоїли її, бо береза на наступного року не захоче вам дати свій цілющий сік. Далі ми беремо бруньки, далі беремо сережки, потім беремо листя, беремо кору берези, беремо древесину берези, спалюємо її, і гілки берези просто спалюємо у І отримуємо вугілля, вугілля, яке рятує людину від отруєнь, рятує кишківник від запальних процесів, березове вугілля. Знаєте, що ми завжди от ідемо, якщо нестравлення, якщо отруєння якесь, якщо болить кишківник, болить шлунок, то ми йдемо в аптеку і беремо вугілля.
Вугілля.
І оте вугілля із берези. З іншого дерева його такого цілющого нема. Так що, звичайно, можна зробити самим.
Тобто його можна самим зробити?
І ще я також мені давали запитання про черемшу. Чи можна вживати черемшу? Черемша, ось вона у мене є. Вона вже, я вам хочу навіть показати, що вона вже має ось-ось зацвісти. Вона випустила свої вже такі пуп'янки. Коли зацвіте своїми, ось вони такі, бачите, зацвіте своїми такими квіточками, але і квіточки мають такий часнично-цибулинний запах і такий же смак.
Ага, такі так. Такі гарні.
Хто наївся черемши, той підсилив функцію свого шлунка, вивів усіх паразитів з організму, береза дуже, чи ця черемша дуже добре чистить, підсилює моторику кишківника, усуває запалення там, одним словом, черемша навесні так потрібна для очистки нашого організму, шлунка, кишківника.
Черемша.
І потрібно, звичайно, дітям також треба давати. Іноді запах її різкуватий, але не треба вживати її багато, а так, щоб був салат пікантний. Якщо ви робите салат із такого салату, додаєте петрушку, кріп, додаєте щавлику для того, щоб шпінату і щавлю, для того, щоб не лити оцет у салат, краще додавайте щавель. Щавель він підкислить і він віддасть свої вітаміни. І щавель треба вживати і дітям. Я якось писала, що щавель зелений кислий, вітаміни в собі містить. Хто з ним борщик споживає, на животик не страждає. Так що треба, щоб і дорослі, і діти вживали борщ зелений із щавлем. Черемшу подалі покладу. Різкуватий запах дуже. Тепер, дивіться, лише вийшли листочки, наприклад, посіяли ви редиску.
Редисочку.
Ось бачите, як взяли, відрізали листочки. Не чекайте, поки будуть такі корнеплоди. Червона редиска чи з білим кінчиком редиска. Як тільки з'явились листочки, знаєте, що в листочках вітамінів більше, ніж у самому корнеплоді. Отже, зривайте листочки, один-два листочки з кожного кущика додайте до салату. Тоді кишківник буде працювати нормально. По-перше, тонізується шлунок. Як багато я бачу тепер опущених шлунків з пониженою кислотністю. Тож листочки редиски, сама редиска тонізує вам шлунок, і він буде працювати нормально. Не буде в'ялим, буде перетравлюватись нормально їжа. І в редисці також є багато мікроелементів, таких як заліза, вітамін С також міститься. Так що редисочку давайте також своїм дітям, нехай вони вживають редиску. Ну, редиску і цибулю для підвищення моторики кишківника і шлунка. Секреторна діяльність шлунка від редиски і цибулі тільки покращується. Але будьте обережні ті, у кого є гіперацидний гастродуоденіт і у кого, не дай Бог, є ерозія або виразка шлунка, 12-палої кишки або ерозії у шлунку. Тоді редиску, цибулі і все таке гостре, черемшу вживати, звичайно, не потрібно. Можна вживати, але в дуже невеликих дозах. І якщо ви вживаєте, то обов'язково до цього всього додавайте кріп. Він нейтралізує ту дію, таку, знаєте, дію, яка подразнювати буде.
Подразнюючу таку, так?
Кріп знешкодить ту подразнюючу дію, він залагодить все, він лагідно дуже впливає на шлунок і допоможе також вживати салати, якщо ви навіть додали туди редиски або листя із редиски. Саме таким чином, споживаючи все те, що полізло із землі до сонця, все, що зелене, воно містить сонячне проміння, називається хлорофіл, все те використовуйте, аби ви не хворіли. Ви знаєте, що природа, та цілюща, яка зараз дає зелень, яка дає квіти, вона лікує всі захворювання. Немає у людини хвороби, яку б не можна було вилікувати за допомогою рослинного світу, живої природи. І ось у нас стокротки. Красиві, правда? Ми поставили їх для того, щоб звеселити вам трошки погляд ваш, для того, щоб була зелень, щоб квіточка така приємна дивилась. Маргаритка, стокротка. Кажуть, що це сльози або кров Божої Матері. Але ви знаєте, це рослина, яка відновлює людину після того, як їй робили пункцію кісткового мозку. Буває так, що людина ходити не може після таких тяжких операцій. В спині болить. Там, знаєте, робили ці пункції, вони також ніколи не бувають безслідні. Це все-таки таке травмування. І ось коли ми п'ємо чай із стокроток, маргариток, столова ложка, квіточок і листочків. Навіть можна брати ось такі. Ми, звичайно, в «Зеленій планеті» ми їдемо в Карпати і збираємо там дикорослі стокротки. Ті, що ростуть на полонинах, ті, які вже своїми білими квіточками встеляють галявини, ми беремо листочки, беремо ті квіти. Ви можете користуватися також тією стокроткою, яку виростили в себе в садочку. Це чудові квіти, їх можна давати чай не лише для того, щоб лікувати кістковий мозок, не лікувати, усувати посттравматичні ті ускладнення, які відбулися під час пункції, І можна також лікуються і нирки, заспокоюється нервова система, бо це ж квіти Божої Матері. Вони ніби, знаєте, ніби благословляють нас на здоров'я, на те, щоб у нас була наснага, здоров'я, щоб нічого ніде не боліло. Тобто усувають всі запальні процеси, які є в організмі. М'яко дуже, не завдаючи шкоди, не ускладнюючи нічого. І навіть від стокроток ніколи не буває алергії. Так що її можна, ну, в багатьох країнах світу, чому я саме хочу вам зараз нагадати про цю рослину, тому що в багатьох країнах світу листя стокроток додають до салатів. Рідко, коли побачиш салат зелений, щоб там не було листочків маргаритки. Люблять її, бо знають, що вона дуже корисна. І якщо вона потрапляє в організм, то вона віддає всю ту цілющу силу, яку собі містять ці зелені листочки.
Пані Наталю, то передусім листочки використовуються в лікуванні, так?
Квіточки, листочки. Якщо ми робимо ліки, то беремо квіти якраз в пору цвітіння. Але для салатів стокротки беруть ще до тої пори, поки вона не зацвіла. І якщо вже зацвіла, то тут ви бачите молоде соковите листя, беріть листя, додавайте до салату і вживайте цю рослину для вашого здоров'я, для зміцнення імунітету, щоб ніколи не хворіти, і наснажувати організм всіма вітамінами, бо стокротки також містять багато вітамінів і мікроелементів, всі ті, які потрібні вашому організмові. Ось так. Я думаю, що ми з вами зрозуміли всі, що якщо весну прогавите, якщо не назбираєте того чи іншого, то ви щось втратите. І якраз не візьмете того, що потім так необхідно буде вам взимку і навіть влітку.
То я сподіваюся, що всі дуже уважно сьогодні слухали нашу програму.
Тож скористуйтесь, будь ласка, і котиками вербовими, і бруньками берези, і сережками, і листям, і корою верби, і листям верби, і сережками її також, квітами її також скористайтеся, щоб все це було у вашій аптечці в домашній. Тоді вам не понадобиться бігати, якщо ви захворіли, не дай Бог, десь, знаєте, температура підвищилась, треба пропітніти, вигнати ту хворь із тіла, то ви знаєте, що у вас є верба, береза, наварили чаю того зеленого, золотавого, напилися, додали туди меду або варення малинового, влягли, вкуталися, все з потом вийшло, і ви залишились здорові, чисті і готові працювати, готові творити добро.
Дякую вам, пані Наталю, за цю гарну змістовну розмову. Отже, нагадаю, це була Наталія Земна і це була програма «На часі». Усім доброго здоров'я. Побачимося на першому місцевому.